Всім привіт! Мені дуже подобається подорожувати як глухими лісами, так і глухими потічками, болотами нашої річечки. Під час таких подорожей дуже часто і неочікувано відкриваються нові ракурси цієї місцевості і нові, нові знання про неї, які навіть не очікував отримати до таких подорожей. Вода дуже-дуже посвітліла, і внизу під водою відкрився таємничий світ, який зазвичай влітку, коли багато трави, коли вода не така прозора, майже невидимий для стороннього ока. Із озер пішла вся риба, а за рибою пішла видра на більш широку річку, на течію, на плеса. Залишилися одні бобри, тому що бобрам, окрім дерев, не потрібна ні риба, ні що інше. Їм потрібно хоч трохи води і верби. А нема верб, то осики, а не буде осик, то вільхи. Зараз будемо висаджуватись на берег. <laughs> Головне не впасти, не випасти із човна раніше. Ось і остров. Гриби без людей або остров без людей. Щось тут побігло тільки що вже. Видно і чутно, що ніхто мене тут не чекав, не ждав. Ніхто не чекав, а гливи трохи, трохи ростуть. Трохи є глив. Та ще й непоганої якості. Ось якраз по берегам річки бобри постарались. Що це за дерево було? Це була осика. Ось на осичині такі. Це вже перерощі. Це вже перерощі. А це ось самий, самий раз. Так, а ось і наш знайомий лось. Тут наш знайомий живе і їсть. Що він тут їсть, яке дерево? Осичку. Об'їдає лось осичку.
Аж радісно на душі стало, що все-таки лосі у нас вже котрий рік, напевне, років з 5 і є, і розмножуються. Навіть розмножуються. Це дуже странно, я вважав, що вже бачив все біля свого рідного міста. Я знаходжу ось таке поле закинуте. Тут начебто, чи то дуже, дуже сильно вологий заплавний луг, чи то якесь торфовище закинуте. Але оце все, я не знаю, скільки тут. Я думаю, що в довжину більше кілометра, мабуть, кілометра з 2 довжину і біля до кілометра в ширину. Оцей весь луг заросший розторопшею, ваточником, ворсянкою та золотарником. Це для мене відкриття, я такого не бачив. Такого за площею поля суцільного. Бачив куски, багато кусків, багато галявин, але суцільної такої за площею поля я такого ще не бачив в наших місцях. Я, здається, знайшов місце, куди вивезти в серпні місяці наступного року частину своїх бджіл. Так, це розторопша. Я нічого не плутаю. Це розторопша. Це вона. І її тут, ну, я думаю, що більше сотні гектарів це точно. Дай Бог, щоб нічого з нею не витворили наші місцеві умільці. Да, оце місця. І під самим-самим носом такої загулині, куди не завжди заїдеш. Але під самим носом, можна сказати, отакі міста 100 гектарів, а може і 200 розторопші, ваточника, золотарника і ворсянки. Не кожен день таке знаходиш. Так, це осушені болота. Це осушені болота. А це ось меліоративна канава, якщо вам видно. Ух ти, яка вона довга. Тут поле більше 100 гектар. Можливо, навіть більше і 200. Меліоративна канава. Вон аж ген-ген куди йде. І це все. А це все висохше болото. Не висохше, а осушене болото, яке заросло медоносами. І тим паче пізніми медоносами. Це не травневі, не червневі, це медоноси серпневі.
Ну, експерименти продовжуються. Що тут можна ще сказати? А ось і можливе місце постановки тачка. По іншу сторону теж такі ж самі площі, тільки там уже більше золотарника, аніж ворсянки та розторопші. Ось вона ще доквітовує остання. Ось останні квіти ворсянки, які доцвітають, доквітовують. І ось доцвітаючі рослини. Доцвітаючі рослини, я можу собі тільки уявити, що тут відбувалося 2 місяці тому. А ось по ту сторону то все золотарник. Я так розумію, що то все золотарник, і золотарник там, де потрібно. Золотарник там, де завжди вогко, навіть в посуху. Цей золотарник медовий. Золотарник на торфовищі. Осушене болото. Осушене болото, і його дуже багато. Я не можу все показати із-за дерев і за кущів, але його тут, ну, не менше 100 гектар, це точно, воно і туди, і туди, і за цим, і за рощею, і скрізь золотарник. Ну що, місця дуже перспективні. Експерименти продовжуються. Поки є експерименти, поки багато цікавого. Навіть ось <laughs> один доцвітає ще. Уже плюс 7 градусів, середина жовтня ще доцвітає. Ось такі перспективи для експериментів на майбутнє. Слідкуйте за подіями на каналі. Я думаю, що буде цікаво. Дякую всім за увагу та терпіння.